Так, зайдіть до автошколи. А ну, давайте зайдемо. А ну. Зайдіть будь-яку кімнату. Блін, це треба читати. Ех ти, бліна. Легкові, правильно? А, це просто заплатив, да? Легкові, правильно? Правильно, да. Так. Ой, ё-моё. Дозволяється припустити одної помилки. Йоханий бабай. Це дозволено їхати паркування на газонах тротуарах? Ні. Що робити в випадку ПД? Зупинитися і не евакуювати. А, понятно, типу, це те саме, що ми. Що ми це саме. Це те, що ми вже проходили колись. Так, що потрібно водію перед перетином зменшити швидкість. Так, і авто стоїть, в якому авто стоїть, на легковий автомобіль. Все, зашибісь. Наступний етап, нам треба сісти і проїхатись. Ого, тут даже мужик є. Ого!